Центр дитячої та юнацької творчості постійно підтримує Збройні сили України, проводячи різноманітні благодійні концерти та ярмарки. Так, з творчістю заради єдності вихованці колективів закладу виступили у Палаці культури «Олександрійський театр».
На початку повномасштабного вторгнення наш заклад дуже часто допомагав Збройним силам України. Напередодні другої річниці ми вирішили організувати благодійний захід, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям. Всі зібрані кошти ми передаємо волонтерській групі «Ельф» на підтримку Збройних сил України.
Гостей у холі зустрічав ярмарок поробок від вихованців гуртків декоративно-ужиткового мистецтва, а також майстер-класи.
Аромакаміння – це власними руками зробити аромат. Воно робиться з гіпсу, от основа гіпсова, потім розфарбовуєш її. І в чому е, секрет гіпсу? Що він упитує масла і може зберігати е, запах цілий місяць. І чим іще краще, що ти можеш, наприклад, один запах використати, а потім через місяць інший. Ці каміння зберігають в, в цьому, в комодах, в шкафах, де більйо. Можна використати і прикроватні тумбочки ввечері, якщо там, наприклад, використати лимон, лаванду, це заспокійливі, дуже, ну, такі от. І дуже гарно розфарбовувати можна, і це цікаво.
Чудовий настрій та позитивні емоції зі сцени театру глядачам дарували вокалісти та вихованці театрального та хореографічних гуртків.
Є українські номери, які адаптовані костюми під українські, під український традиційний одяг вони адаптовані, ну і в цілому та є. Просто як, можливо, колись проводили своє дозвілля, от ті перші, можливо, поселення українців, чим вони займались, і в цілому таке е, динамічне, чим вони просто займались, як проводили дозвілля, коли не працювали.
Ми поцікавились, з якою метою діти підтримують творчістю наших захисників.
Я беру участь в благодійних таких заходах. Перш за все, щоб допомагати Збройним силам України, це найперша мета. А також, щоб не забували от культуру, не забували на творчу сторону, це танці, співи, щоб це було, тому що там люди оберігають нас, щоб ми тут продовжували, розвивали культуру.
У підсумку на підтримку Збройних сил України Центр дитячої та юнацької творчості зібрав вісімнадцять тисяч сто дев'яносто сім гривень, а також коробку смаколиків.